Так, ну і хлопці, розпродаж у мене невеликий. Два ножа в розпродаж іде. От, ціну на них я дуже сильно знижив. От, собираю зараз гроші. У мене буде один невеличкий проєкт. От, проєкт невеличкий, але гроші потрібні ще маленькі. От. Так, ну перший ножик. Е, оба ножа фін, технофіни, так називаємо. От. Перший ніж е, з ножнами Kydex. От, клацає він там, все добре. Ось такий сам ніж. Значить, лезо тут сто двадцять, рукоять сто двадцять, джі десять на рукояті, піни такі мозаїчні, товщина четверочка. І головне, метал тут стоїть сі пі ем ес дев'яносто ві. Я думаю, що всі знають за цей метал. Дуже різучий, дуже гарний метал. Ось такий ножик в продажу буде коштувати п'ять з половиною тисяч гривень. На тисячу гривень я знизив його стоїмость. Ось такий ніж. Я думаю, що він стане в пригоді комусь, добре може послужити. Я ж кажу, він ніж середній, сто двадцять, золота середина, так сказати. От так. Ну і другий ножик. Цей ножик я взагалі не хотів продавати. Я все мечтав, може попаду я на якусь виставку. От, тому оставляв такі ножики. В общем, другий ніж, е, ножни мають, має кожані, шкіряні. Таке тут невелике тиснення я зробив, прошив красною ниточкою. От сам ножик. Це технофін. Як бачите, монтаж на ньому комбінований. От. Значить, метал у нас стоїть посередині, ну, як бачите, це ламінат. От. Посередині від джі десять в обкладках нерждамаска. Дуже добре він виглядає. Маркірований. Моє лого тут стоїть. От. І карбонова рукоять отака. Я не знаю, як вона називається. Дикий карбон, чи як він називається правильно. Ну, от. Е, знайшов я сюди, поставив отакі оранж піни. Така оранж вставка. Ножик легесенький. От, товщина в ньому, по-моєму, не по-моєму, а три міліметри товщини. От. Такий ножик. Тут у нього зразу за піном йде баланс.
Такий ножик можна і користуватися, і на подарунок комусь. От. Тоненько зведений, різ добрий, агресивний. От. V G десять мені, чесно кажучи, подобається в різі. Ось такий нож, хлопці, буде коштувати п'ять тисяч гривень. От. Я в описі напишу свій телефон, напишу ціни. Кому треба, замовляйте. Чесно, сам усе кажу, а сам думаю, блін, хоч би його <laughs> не купили. Ну, це такий ніж, я ж кажу. Його б куди-небудь на виставку. <clears throat> Але в країні війна, тому все, хлопці, дякую вам за увагу. Слава Україні! Все буде Україна!